У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа, заглядає, чи нема країни, щоб загарбати з собою взять у домовину. Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить на брата. А той, тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться. Вижде нещасливий в тебе час та й запустить позорів печінки. і не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний, все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешно кров, як воду, точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі.